Да, я тоді, не просто дівчата тут багато якраз говорять про людей. Є такий письменник сучасний Іларіон Павлюк. Може, ви його чули? Я думаю, може, хтось читав. У нього є книжка, я не пам'ятаю, як вона називається, але суть така, що не можна стати людиною о сьомій ранку, якщо ти не був до сьомої години ранку людиною. <laughs> От. Тому я хочу сказати, що, мабуть, лідерство починається з того, з людини. Якщо ти людина, в тебе є дуже великі шанси стати лідером. І якщо ми говоримо, в принципі, про роль лідера, да, про його стратегічне бачення, про його ідеї, про його мотивацію, про розвиток, про м- е, інші такі масштабні проекти, да, е, за яким слідують люди, то тут якраз от я хочу сказати не про порівняння себе там з вчорашнім, або там не про те, що немає там як пределу совершенства, а про те, що в наш, коли ти працюєш з людьми і коли ти а, намагаєшся або робиш все, щоб їх там змотивувати, а, зробити розвиток, люди настільки всі різні, тому тут справді немає тих меж. Немає меж, коли ти робиш якесь стратегічне планування, тому що наш світ такий змінний сьогоднішній день, що ем, не можна, ну як сказати, на сто відсотків щось спланувати, тобі постійно, як лідеру, постійно, ну, необхідно змінюватися. Тому, мабуть, для мене таке саме головне, що стало е, важливим, що лідер – це окей, як я не пам'ятаю, хтось з дівчат казав, а може і ти, Оксана, це окей помилятися, окей виправляти тут же помилки, рухатись разом з командою. І от зараз я знаходжусь на тому от етапі, як казала Юля, <laughs> я тотально також щаслива. Тобто я йшла в цей курс, мені не вистачало, я двадцять п'ять років займаюся продажами, і мені не вистачало саме цих якихось ейч ар-ських позицій, мені, ну, необхідні вони були. І те, як я заходила в цей курс, мені хотілося рухатись командою одним цілим. І на сьогоднішній день я точно можу сказати, що коли я заходила, ми вже рухались, і зараз просто ті зміни, які відбулися з командою, я думаю, що вони відбулися зі мною, а відповідно якось і команда разом ми підтягнулися і стали отим ключем, який рухається в одному напрямку. Тому е, починаємо з людини, а лідерство, воно буде розвиватися. Якось так. Тому дуже-дуже, да, також всім дякую.